За тиждень до війни навіть ніхто не думав і не, ну, просто ну, навіть ніхто не, не понімав, що таке буде.
Номер свій.
Ми не знали ні де рідні, ні як рідні, ні вдома, ні вдома, уїхали, не уїхали. Тим паче, що в них по новинам говорили, що ну, там захвачують таку-то, таку-то область, а на самом деле ну, такого не було.
Я вірив, що я повернусь і що Україна буде, ну, як і була раніше. Я зараз вірю в це. Тільки треба чуть-чуть часу.
Що там, як?
Дуже здорово, не кашляй.
<laughs> Саме найголовніше. Найголовніше це терпіння, так.
Це терпіння.
Це правильно. Віра в Бога. Треба молитись, треба чекати, терпіння. І ну, треба вірити.